Привіт!
Привіт!
Це наш перший випуск. І почнемо ми з класика, якого знає кожен, хто хоч трохи чув про український театр.
З людини, яка звучить як супергерой дев'ятнадцятого століття, Карпенко Карий Іван Тобілевич.
Але вдома його кликали просто Іван, і народився він не в Голлівуді, а в селі Арсенівка, що на Кіровоградщині.
У Карпенко Карого була дуже творча родина. Його брат Микола був відомий як Микола Садовський, ще один брат Панас Саксаганський.
Тобто це була ціла театральна родина. Уяви, в одній хаті цілий театр.
Так, мабуть, коли вони сварилися, то ще й репліки відпрацьовували. У молодості Іван пра...
Працював чиновником.
У молодості Іван працював чиновником у Єлисаветграді.
Та що за скутер? Захопився театром настільки, що його запідозрили. Забралась! Масажик. Його звільнили з роботи. Його, за, е, його запідозрили в політичній неблагонадійності. Його звільнили з роботи і, і, що, і заслали на хутір Надія.
Заслали на хутір. В молодості Іван працював чиновником у Єлисаветграді, це зараз Кропивницький, але захопився театром настільки, що його запідозрили в політичній неблагонадійності.
Його звільнили з роботи і заслали на хутір Надія. І саме там, у самотності, він почав писати п'єси.
Усього Карпенко Карий написав понад вісімнадцять п'єс, серед найвідоміших «Суєта», «сто тисяч», «Безталанна», «Хазяїн».
І в кожній з них живі герої – селяни, шахраї, мрійники, проблеми які й досі актуальні.
Наприклад, у сто тисяч дід Герасим хоче купити фальшиві гроші і думає, що він найрозумніший.
Але жадібність завжди грає проти тебе, і Карпенко це чудово показав.
Карпенко Карий не просто писав, він реформував український театр. Він зробив його реалістичним, чесним, глибоким.
І ще він сказав, театр – це висока школа життя. А ми цю школу дуже любимо.
А ми цю школу дуже любимо.
Підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.
Підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.
От ми записуємо відео про якогось, да, е, ще який е, робив паспорти фальшиві. Да. Даже зараз таке не роблять. Може. Я не пам'ятаю, що. Я не пам'ятаю, що ти не пам'ятаєш.